Привіт. Похудіння в мене вже, мабуть, місяць. Ну, живіт спав. Навіть якийсь пресік появився. І ось йду сюди. Ну, я так уже на дієті не сижу, вже так на пам'ять знаю. Терен смачний. Скільки мені треба калорій. І потрошку скидаю, вже поменше десь. В тиждень, мабуть, ну, пів кіла, може, кіло. Але бігати не перестаю, тому мені ще залишилось 1 кілограм скинути до тої задачі, яку я собі поставив. Я надіюсь, скину. І тоді скину вам фотки до і після. А ви підписуйтесь, бо ці відео я викладаю тільки на YouTube. А я зараз карабкаюсь нагору по глині. І впаду. Ось. Отак, це типу у мене така пробіжка. В тумані.